Друзі, усім привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. А я сьогодні хочу посадити свої кавунчики. А як я саджаю, зараз я вам покажу. Викопала глибоченьку ямку, нарвала трави. Ну, тут у мене люцерка і конюшина. І так ще, може, якась різна травичка попала. Зараз зверху гарно просиплю землею, пролю водичкою і висаджу свої кавунчики. Ще всипала чуть нітромофоски. Ну, а тепер буду засипати землею. Так, коли засиплю, вам покажу далі, що я буду робити. Зробила ось таких п'ять невеличких луночок. А ще, друзі, зараз я сюди, саме в ці луночки, просиплю чуть чорненької землі. Ну, а тепер буду помаленьку висаджувати свої кавунчики. Ну, а останні тепер посадимо з вами разом. Так, робимо гарненьку лунку. Поміщаємо нашого кавунчика. Друзі, він ріс в хаті, в равлику. І тому чуть вони повитягувались. Ну, нічого страшного. Так. Перегною я поки що сюди нічого не давала. Нехай спочатку вони гарненько приймуться, а тоді я їх підживлю. Тепер я злегка їх пролию водичкою і нехай ростуть, нехай родять і дають нам гарний урожай. Так, водичка війде, і я тоді зверху ще присиплю чуть-чуть землею.
І буде усе. Ну і хоча б, друзі, на день, два чи три ось так зробили їм затінок, щоб сонечко їх не опалило. Хай вони приймаються, хай ростуть і хай дають гарний урожай. Усім пока, дякую за підтримку і ваші перегляди. Пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних.